Пані та панове, вітаю! Нарешті я знайшла час зайнятися плівочкою для фасадів, яку я придбала на TEMU. Коли я бачила відео на Ютубі, як її наклеюють, і коли сама хотіла її придбати, мене дуже цікавило, наскільки вона стійка до механічних пошкоджень. Тому я знайшла ось такий квадратик фарбованої ем де еф і потренуюсь на ньому. Ось відрізала потрібного розміру шматочок плівочки. Дивіться, яка вона зсередини, така наче фольга, і буду наклеювати її. Здавалося б, такий маленький шматочок, а приклеїти його ідеально, так, щоб не попадало повітря, не так-то і просто. Зазвичай при наклеюванні такої плівки використовують або пластикову картку, або <clears throat> якийсь розгладжувач з ровною, з ровним краєм, який виштовхує повітря з-під плівочки. Ну, я думала, що тут маленький шматочок і мені не знадобиться, але виявилось, що треба мені все-таки чимось прогладжувати, бо залишились бульбашки під плівкою, і я взяла ось так лінієчку і надривала, і розгладжувала лінієчкою. До речі, коли плівку знімаєш, сама поверхня фасаду залишається чистою.
Так, ну все одно залишились трошки бульбашки, але вже краще. Взагалі-то, скільки я от не наклеювала якісь плівки, у мене виходило ідеально, а тут щось ніяк не виходить. Може, день якийсь <laughs> несприятливий сьогодні для мене. Намагаюсь повиштовхувати ще пузирки і уявляю, як її наклеювати на велику поверхню. Може, у когось і добре виходить, але мені щось не дуже хочеться. Так, ну якось наклеїла, а тепер буду проводити випробовування плівочки. Спочатку я її тру абразивною стороною губочки для миття посуду. Ось так добре тру, шкрябаю, і цікаво мені подивитись, що після цього буде. Так, подивимось, що ж з нею сталося після такого інтенсивного тертя. Ось, бачите, на світло подряпинки такі залишились. Але, чесно кажучи, я не очікувала, думала, буде гірше. В принципі, так само буде шкрябатись і фарба, і все інше. Так, тепер ножичком. Пошкрябаю ножичком. Після ножичка залишились ось такі стружки, але, в принципі, на зовнішній вигляд плівки це дуже не вплинуло. Тобто також залишились подряпинки, але не так, що прям плівка зрізалась до основи. Здалеку непомітно. Ось така поверхня стала після всіх тортур, яких я додала цій, цьому шматочку. Ну, що сказати, думаю, що якщо поклеїти якусь шафу у спальні, у вітальні, то це буде добре. Протерти її інколи ганчірочкою, і все супер. А от для кухні, чесно кажучи, ну таке собі.
Особливо, як мені доводиться інколи її надраювати, то, ну, мабуть, поклею цей маленький фасад нею і на цьому заспокоюсь. Відміряю потрібний шматочок. Шматочок є, тепер приступаю до наклеювання його на фасад.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million.
Так, ось так у мене вийшло. Ну, непогано, непогано. В принципі, мені подобається. Було подряпане, стало рівненьке, гладеньке і глянцеве. Ось такий детальний обзор плівочки у мене получився. А, я, чесно кажучи, такого на просторах інтернету не бачила. Бачила багато, коли наклеїли, показали результат, все гарно, красиво, але як воно там в експлуатації, далі незрозуміло. А зараз я з вами маю уявлення, Яка вона, ця плівочка, для чого підходить і що трапляється після миття губкою чи шкрябання. А зараз я ще випробую її високою температурою. Температура на неї ніяк не діє. Там, де вона наклеєна, вона не відшаровується. Там, де не наклеєна, вона не розтягується, не тягнеться, ну, взагалі ніяк не реагує на високу температуру. Тому, в принципі, якщо у вас є час а, на кухні постійно, кожного разу після кожного приготування їжі протирати ганчірочкою м'якенькою, щоб не залишались ніякі жирні крапельки, не засихало нічого, то, в принципі, біля пічки також можна клеїти, буде добре. Ну, а тепер пригадаємо, яким цей фасад був до і яким став після. Ось така була відшарована фарба, дуже це неприємно виглядало. Тому, так як ця тумба не підлягає вже ремонту, тут і стільниця провисла, і шухлядки перекосились, тому плівочки на фасад більш ніж достатньо. А далі треба буде замінювати повністю і тумбу, і верхню шафку. А поки що, щоб не дратувало, цього вистачить. За кольором відрізняється дуже, але будемо робити вигляд, що так і треба. У мене на попередній квартирі взагалі кухня була в, шахов, в шаховому порядку, як на шаховій дошці. Темний елемент, світлий елемент, темний елемент, світлий елемент, і дуже це цікаво виглядало. Тому і тут я також хочу так зробити. На верхній шафці теж зроблю один фасад так, щоб перекликався з цією шухлядкою. Як є прислів'я, голь на видумку швидка. Ну, якось так. Ну, у мене скоріше не голь, а страх, що через обстріли постійні, не хочеться нічого капітального робити. Ну, може, потрошку, потрошку, так, щоб не дуже помітно було для сімейного бюджету. Взагалі я і так майже без витрат виправила вигляд кухні, багато чого змінила. Яка кухня була на початку, можна подивитись в відео, де я клею стелю. Хочу ще епоксидну підлогу зробити, але це вже на початку літа, коли діти поїдуть до бабусі. А тоді вже можна буде і меблі міняти потроху, тож, теж сегментами якось. Спочатку верхні, потім нижні. Підтримайте мої зусилля підпискою, лайком, а вам хай щастить!